Друзі, всім доброго дня. Ви знаходитесь на каналі Страховщик. Мене звати Михайло. Ми сьогодні будемо спілкуватися з людиною, яка має величезний досвід в сфері страхування життя, з тренером з питань страхування життя та продажу та обслуговування в даній сфері, спеціалістом, професіоналом Валерієм Самошкіним. Валер, привіт!
Мої вітання.
Е, ну, є багато запитань до тебе, як до тренера по страхуванню, мабуть, тебе є багато практики, але почати хотілося б з невеличкого бліцу, такого коротенького. Е, в мене є декілька запитань і попрошу тебе швиденько дати відповідь так або ні. І так, що ти вибираєш? Долар чи гривню?
Гривня.
Е, банк чи страхова?
Страхова.
Надійність чи швидкість?
Надійність.
Стабільна робота чи бізнес?
Стабільна робота.
Автомобіль чи мотоцикл?
Якщо це буде дружина дивитися, то автомобіль.
Все ж таки автомобіль, так? А що змінилося з того часу? Бо я знаю, що ти дуже любиш мотоцикли.
Я обожнюю мотоцикли, вона і лишається, але з точки зору усвідомлення і відповідальності перевагу я віддам автомобілю, як більш надійному
Була. Це вже, це вже в тебе з, з віком, з досвідом, з дітьми прийшло?
транспортному засобу.
Ну, бо це ж з дітьми все-таки, так.
Е, з дітьми. З дітьми, так.
Ага, зрозуміло. Ну, тоді у мене наступне питання все, все ж таки про, про те, чи є в тебе, в твоїй сім'ї накопичувальні страхові поліса, чому оформив і, ну, і, і чи задоволений ти? Яка практика твоя?
З чого почати? Напевне, з першого полісу, який з'явився в сім'ї, досить цікаво.
Так, так.
Я достатньо часто привожу цей приклад
При розмові там, коли ділишся з кимось.
при, при розмові, да, коли ділюсь там власним досвідом. Поліс був придбаний в дві тисячі одинадцятому році, і ти як фінансовий консультант, професійний фінансовий консультант, чітко поставиш правильність, чітко, чітко зрозумієш, що було зроблено правильно, а що, не зроб...
Розмеж... Розмежування, да.
що зроблено неправильно. Перший поліс був придбаний на шалену суму три тисячі гривень, хоча можливості були набагато більші.
Зрозуміло. Ну, щось починати треба.
Це точно. І перший поліс був придбаний на дочку, тобто дитячий накопичувальний поліс. Далі, зі зміною усвідомлень, зі зміною якогось фінансового стану і статусу, в сім'ю докупалися інші поліси, які передбачають і накопичення, і обов'язково страховий захист, бо це є дуже важливо в наш час.
На тебе, на дружину. А можливо, була якась практика вже, ну, Я цього нікому ніколи з своїх клієнтів не бажаю, але якщо така практика була, то для нашого слухача, глядача було би корисним почути, яка вона, який досвід, позитивний, негативний, власне, як компанія себе веде при там різних обставинах в сім'ї, там, травматизмі там, чи страхових випадків. Як, які в тебе досвід? Є в тебе якийсь досвід, який можеш поділитися?
Так, в мене, в мене, на щастя, такий досвід є, і, на щастя, в невеликих масштабах. За весь час, коли в мене є поліси, ну тут більше за ризикові говоримо, в мене було всього два страхових випадки, пов'язані з переламами.
Травматизм?
Травматизм, да, звичайний, звичайний травматизм, який призводив, да.
Так, і, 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 і була виплата.
Виплати були.
Задоволені сумами?
Звісно. І, і терміном, і якістю виплати.
<laughs> Виходить, що консультант підібрав хорошу програму, правильно? Це добре, це добре, це гарний позитивний досвід.
Це так.
Тоді, насправді, якщо ми говоримо про мої перші поліса, тоді був долар по вісім, і це здавалося, що це там велика сума. Сьогодні це, ми розуміємо, що це дуже мала сума. Звідси і наступне питання – це що робити власникам полісів, котрі купили його по вісім, а зараз долар вже, власне, виріс.
Ну, ось, власне, да.
Да.
І я маю зустрічне питання, що робити тим власникам полісів, хто придбав поліс по п'ять, да, а зараз тридцять дев'ять.
Придбав долари.
Сплачувати. Продукт є, продукт був і продукт буде. Він популярний, він користується попитом, тому в будь-якому випадку, незалежно від курсу будь-якої іноземної валюти, ми працюємо в гривні, ми приймаємо гривневі платежі, поліси форму... накопичення формується в гривні, тому і компанії дають можливість регулювати ці коливання. Тому сплачувати.
Просто сплачувати, можливо, там, ну, індексувати індивідуально, так, якщо там людина в гривні купила, то, можливо, індексувати не по пропозиції ринкової інфляції, індексації, а, можливо, все-таки індивідуально більше враховувати.
Враховувати і пропозицію, і власні можливості.
І власні можливості. Так, тому що я погоджуюсь тут з тобою, що якщо ти купуєш в доларах, ти не став в доларах заробляти більше, а долар змінився, ти просто фінансово не зможеш тягти цю, цю, це зобов'язання, яке ти взяв на себе.
Так. Ношу, це, це буде ноша.
Так, так, так. І інше ж питання, коли в тебе є якісь, ну, буває, клієнти мене запитують, там, а я кажу, якщо в тебе є договір з якоюсь компанією, на яку ти працюєш, надаєш послуги, вони тобі обіцяють платити в доларах десять-двадцять років твого життя, то, мабуть, це можна аргументувати, що це логічно. А якщо такого договору в тебе немає довгострокового трудо, трудо, ну, працевлаштування такого, да, в якійсь іноземній компанії, то, мабуть, це точно не про, не про твою історію.
Так. Так, так.
Мабуть, все-таки тобі потрібна гривня.
Обов'язково.
Обов'язково. Ну, ще таке питання наступне, це стосується більше вже закону про накопичувальну страхову систему. Про що він? Давай роз'яснимо людям, бо люди зазвичай, ну, там, чули про нього, чули дзвін, не знають, звідки він, чули про нього, але не знають, про що він Що він дасть, консультанти не знають, як це змінить страховий ринок, чи це допоможе якось стимулювати продажі, стимулювати покупку рішення, прийняття рішення клієнтами покупку полісів, покупки полісів, чи це ніяк не простимулює, чи це нічого не змінить абсолютно. Давай про нього поговоримо.
Фактично, ми як громадяни, ми маємо розуміти, що держава всіми можливими способами намагається зробити так, щоб наше, е, наш заключний період життя, да, власне, пенсія, який ми звикли називати пенсією, був більш-менш достойний. Та, по-перше, з точки зору е, якихось додаткових надходжень е, від держави до, до громадянина.
Ну так, так.
І другий – це, звісно, і соціальний захист. Да? Цю проблему ми зараз розглядати широко не будемо, але дуже-дуже коротко. Тому держава намагається робити якісь зусилля для того, щоб громадяни відчували себе більш захищеними.
Захищено, так, будемо так сказати, да.
Да, з точки зору фінансово захищеними. Але це жодним чином не е, нівелює нашої роботи, того, що робимо ми, тобто розвиток страхового ринку. Е, є обов'язкове, є добровільне.
Добровільно.
Від обов'язкового нікуди не подітися, а ось добровільне формувати саме якісь свої резерви, свої заощадження, ми маємо робити це.
Не дінешся. Дякую, це дуже правильно і дуже логічно вважаю. Е, які, в принципі, страхові випадки найчастіші, ну давай будемо говорити в мирний час, тому що в військовий час все по-різному, все змінюється.
Трошечки інакше, так.
Так, тут
Да. Взагалі, в страхуванні життя страхові випадки є достатньо розповсюдженим явищем. Якщо так взагалом говорити, то найчастіше є травматизм, хвороби, перелами, опіки, як наслідок це госпіталізація, хірургічне втручання. Якщо розглядати вже більш такі серйозні події, то наступна сходинка і по кількості, і по сумам виплат – це виплати, на жаль, по ризику смерті в результаті захворювання.
в результаті захворювання.
Так.
Все ж не, не, не трагедії, а все ж захворювання частіше, якщо взяти якісь глобальні такі, да, випадки.
Захворювання, так, так.
Ну, зрозуміло, що от всякі такі дрібні, будемо називати mm-hmm. в лапках, події, там, страхові випадки, котрі зв'язані з травматизмом, вони, мабуть, все-таки дорожче коштують госпіталізація, аніж, е, аніж там щось, щось таке, скажімо, що є в базі.
Я не можу сказати, що вони коштують дорожче, тим більше, що ми маємо можливість обирати ту страхову суму, за яку ми можемо платити.
Можливо, я неправильно висловив думку. Е, мабуть, все-таки ті випадки, котрі стаються частіше, вон, по статистиці, вони і дорожче коштують, як тариф.
Та фактично ні.
Тобто немає такого, такої градації.
Ні, ні.
Виходячи, для того, щоб сформувати оці страхові виплати, да, і, і вартість страхового покриття, безпосередньо страхова компанія виходить зовсім з інших чинників якихось, так?
Так. Статистика?
Зі статистики, чисто зі статистики, так?
Статистика.
Ну і відповідно від цього формується вартість такого чи іншого покриття.
Так, так.
І чим більше покриття в людини, тим більше надійності і більший функціонал цього полісу. Тобто краще би брати поліс з гарним функціоналом, з гарним страховим покриттям на всі випадки життя.
Абсолютно вірно. Абсолютно. Це потрібно робити одразу. І, власне, ми <clears throat> і ведемо таку, ну, скажімо, роботу, роз'яснювальну роботу, що поліс має бути універсальним інструментом, універсальним фінансовим інструментом. Має передбачати і накопичувальну складову, і хороший страховий захист.
Дякую. Це саме те, що потрібно розуміти людям. Дуже дякую, що ми це підкреслюємо у цій програмі. Дуже часте запитання, дуже часте для таких починаючих консультантів, котрі починають займатися цією сферою, спілкуються з клієнтами, клієнти їх запитують, класна така штука, такий прикольний продукт, стільки всього, стільки корисності, а чому немає реклами про <laughs> страхування життя?
Це питання виникло не сьогодні, не вчора, не рік і не п'ять тому. Це питання постійне, які задають, задаються і вони звучать. Але маємо розуміти, що скільки би і яка би реклама була на екранах телевізорів, радіоефіри і так далі, найкращою рекламою є, перше, задоволені клієнти
Ті, що вже мали досвід,
і професійні консультанти. Це найкраща реклама нашого продукту, яка може бути.
яка може бути. А все інше – це вже такий доп.
Це допоміжні критерії, які, можливо, допоможуть популяризувати дану послугу.
Можна сказати, що таке інтерв'ю, як наше, може бути якимось, якоюсь більш-менш рекламою про, про, про цю тему. Оскільки ми насправді не, не говоримо про жодні компанії сьогодні, ми говоримо про продукт.
Е... Угу.
В рамках програми ми не рекламуємо, у нас немає абсолютно реклами. Ми говоримо про практику людей, хто працює в сфері страхування життя. Консультанти, спеціалісти, юристи, всі, хто з цим стикався, має власний досвід, клієнти. Ми саме висвітлюємо досвід людей, який, на мою думку, є найбільшою гарантією, тому що досвід не купиш за жодні кошти, його треба прожити.
Так. Абсолютно точно.
Да, і, власне, досвід – це те, чим я вже можу безкоштовно з людьми поділитися і сказати, як було в мене. От. І це зачасту задоволений клієнт, правду сказали, то, то він зазвичай і порадить. І страхову компанію, і безпосередньо консультанта.
Так, так.
У мене є таке запитання. Є ринок формується з продавців продуктів, так?
Так.
Будь-який ринок, <laughs> страховий теж, не виключення.
На, на, на нашому ринку, страховому ринку, є різні продавці, учасники продажу даного продукту. Це банки, це є агенти і це є брокери, так. Тобто посередники. Серед брокерів так склалося зараз, сьогодні на ринку України вже довгий час залишається лідером, беззаперечним, компанія, яку ми всі з тобою добре знаємо, компанія Starlife. Чому так склалося? Чому от одні компанії виходять, залишаються лідерами і, і, і утримують ці позиції, а інші ні? Хоча є різний бекграунд від клієнтів, завжди це залежить від консультантів, в тому числі і так.
Завжди так було і так буде. Тобто є велика кількість позитивних відгуків і немала кількість, на жаль, непозитивних.
Але цифри залишаються цифрами, лідери залишаються лідерами.
Але цифри залишаються цифрами, і ти абсолютно правий в тому, що компанія Starlife є лідером і диктує, скажімо так, умови розвитку цього страхового ринку. На ринку страхових посередників і надання подібних послуг. Чому компанія Starlife є лідером? Я можу говорити про це лише з боку незалежного спостерігача, але те, що я чую від консультантів компанії Starlife, те, як компанія Starlife намагається вкладатися в розвиток не тільки професійних якостей власних консультантів, а й людських факторів і критеріїв.
Угу. Тобто ти хочеш сказати, що от в Starlife є більш людяне відношення до клієнта? Чи саме якісь особистісні якості лідерів, які згуртовують навколо себе більше людей, котрі, власне, просувають цей ринок? Про це.
Ну, по-перше, я говорю про м, кваліфікацію, про е, досвід, да, досвід, який передається від консультанта до консультанта, від рівня в рівень і так далі.
Професіоналізм. В тому числі ми завдячуємо тренерам, котрі займаються цією роботою і допомагають працювати в цьому напрямку, де, ну, вчити консультантів, так?
Е, про них теж не варто забувати.
Тому що е, є навички, а є якісь моменти технічного характеру, які роблять тебе професіоналом. І ти чимало професіоналів створив, власне, своєю роботою за цей час, за що тобі я хочу висловити особисту вдячність.
Дякую. Дякую, це приємний відгук.
Да, в тому числі і в моїй команді. Тому, е, дякуючи тренерам, безпосередньо створюється теж. Хоча є і система, мабуть, да?
Обов'язково.
Яка послужила цьому.
Обов'язково. Без системи і послідовності певних дій результати не досягаються і не утримуються на такому постійному рівні.
Тобто іншим потрібно, мабуть, всі, всі інші підтягуються до того, щоб створювати цю систему і дублювати її, да, удосконалювати. Ну, побажаємо їм успіху в цьому напрямку.
Успіху.
Да. А, є таке питання, воно пов'язане, ну, більше, скажімо, з тими подіями, які вже зараз, в яких ми зараз, реаліями, в яких ми зараз всі живемо в Україні. Що змінила війна для страхового ринку в нашій країні?
Багато чого. Я розумію, що Питання досить розмите і відповідь не може бути такою сконцентрованою, але ми всі на власному прикладі усвідомили, що життя достатньо перемінливе. Сьогодні все може бути прекрасно, наступної миті все може перевернутися з ніг на голову. Ми також це усвідомили, але усвідомили і те, що в згуртованості наша сила, ми згуртувалися і продовжили працювати заради наших клієнтів.
Ну, можна сказати, що війна якось і об'єднала всіх гравців, всіх гравців, не лише компанію окрему якусь, да, там страхову компанію, там їхній штат об'єднала, так, але, можливо, і всіх гравців на цьому ринку України, так?
Обов'язково, обов'язково. Так, так.
Тобто є якийсь такий фокус, мабуть, да, що от клієнт на клієнт, ще, ще більший він став, да?
Фокус на клієнта. Фокус на клієнта.
Він був, бо страхування життя таки працює з фокусом на клієнта, але, мабуть, він
Зараз достатньо цікавий час, спостерігаючи, як ведуть себе страхові компанії і страхові посередники, да, той формат послуг, який вони пропонують, боротьба не тільки за клієнта, а й боротьба для клієнта.
відстоювання інтересів клієнта, да.
Так, так, так.
Це правильно, я думаю, це гуманно, морально правильно.
Так має бути.
Так має бути, так. Так, з цього має, це має бути фундаментом, насправді, таких відносин. А, ну і хотілося б поговорити в кінці, мабуть, про перспективу, які, які ти особисто бачиш на, можливо, не на два-три тижні, да, а на два-три роки, хотілося б на два-три покоління поговорити в сфері страхування і, і саме цього ринку в Україні. Які у нас перспективи?
Перспективи досить е, великі і потужні, якщо можна так сказати. Та справа, якою ми зараз е, займаємося, займаємось, е, вона має шалений потенціал. На сьогоднішній день е, все залежить від рівня довіри. Та, тобто наш успіх, наш розвиток залежить від довіри клієнта. І чим більше ми будемо робити для клієнта безпосередньо, тим рівень довіри буде ставати все більше і більше. І в перспективі.
Ми матимемо великий ринок, заповнений, який розвивається, і я думаю, що ще більше, ще більше людей будуть дивитися на цей ринок з точки зору як основної діяльності. А, мабуть, все-таки е, якось на це вплине і закон, який зараз, ну, про який зараз багато хто говорить, про закон про державне пенсійне накопичення, так, про, можливо, якесь з'явиться ліцензування, знову ж про яке згадувалось чимало разів в різних ефірах, в різних розмовах. Тому що професійні якості та навички людей, котрі цим займаються, котрі несуть, несуть цю ідею в маси, приносять його там в кожну домівку. Мабуть, ці професійні навички і будуть являтися гарантом і фактором довіри, фактором довіри клієнта до даної сфери і зовсім поміняє ігру.
Дійсно, це так.
Да? Тобто з тої, яка на сьогоднішній день там велика кількість людей не має довіри, і ми працюємо над довірою на кожній зустрічі, так? То В перспективі я бачу, що чим буде більше професійних консультантів, тим більше буде довіри.
Так.
І коли цей ринок буде вже такий цілинний, складатися лише з довіри, ось, то і, і якість послуг, так.
Довіра і якість послуги.
Ми побажаємо цього нам, нашим командам, нашим партнерам і нашому ринку. Я дякую тобі за цю розмову.
Всім успіхів.
Дякую.
Дякую тобі.
Дякуємо, що дивитесь це відео. Підписуйтесь на наш канал. З вами був Михайло Скрипець, страховщик. Ставте дзвіночок, щоб бачити нові випуски першими. Хто бажає долучитися і стати нашим спонсором, я внизу цього відео поставлю реквізити, згідно яких ви можете так, так само брати участь в тому, щоб контент виходив ще якісніше, ще краще, ще частіше. До зустрічі!